Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося онлайн зі старшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами традиційно зробимо вокальні вправи, дикцію, дихання, повторимо наші гарненькі пісні. Хочу ще раз подякувати за таке гарне привітання, яке ви мені зробили. Усім дякую, дуже вас поважаю та люблю кожну з вас. Скорішої нам перемоги та зустрічі у нашому вже мирному житті. Тож давайте беремо вдох, видох. Молодці, беремо вдох і видох. Молодці, беремо два рази вдох, два рази видох. І повний раз беремо вдох, молодці, та видох, молодці. І давайте з вами трішечки <clears throat> повторимо наші дикційні вправи, скоромовки та зробимо розпівку на наші пісні. І давайте беремо вдох, видох. Молодці. Сконцентрувалися і починаємо розмовляти. Скоромовки. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Молодці, ще раз. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. І наступна. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці, ще раз. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. І починаємо наші вокальні вправи. Сіли гарненько. Перша вправа з закритим ртом. Молодці, продовжую. Не забуваємо брати вдох. Молодці, ще раз. Дихання беремо.